Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні анголи на небі, ні син, тільки Отець. Бог нас так любить, що через своїх посланців залишає нам чіткі вказівки про передвісників наближення судного дня. Ось уже 2000 років ми, християни, намагаємося розрізнити ці ознаки в подіях, які відбуваються в нашому світі. Ми чекаємо їх, говоримо про них. А коли передвісники збуваються, ми не віримо, що вже настали останні часи. Ісус Христос попереджав нас. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так і в наші дні. Чи розуміємо ми, що вже збуваються ознаки останніх часів, про які говорив нам Ісус Христос? Які ознаки судного дня вже справдилися? Перше за 2000 років саме ми на власні очі бачимо провісники, про які попереджав нас Ісус Христос. Дізнайся, що нас чекає в недалекому майбутньому. 22 липня 2023 року відбудеться найважливіша подія для всіх християн – міжнародна онлайн-конференція «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос?». Час подивитися правді у вічі.